Якщо б я спробував викласти усе те, що знаходжу в Старому і Новому Завітах, то ледве чи вистачило б мені часу на оповідь. Уже коли доходжу до самих висловлювань Господа нашого Ісуса Христа в Євангелії, де Він говорить про свій намір судити живих і мертвих, які для істинно віруючого є достовірніші від усяких історій і доказів, довідуюся з них, наскільки необхідним для нас усіх є послух Богові. Але жодного разу не бачив я прикладу, щоб був помилуваний нерозкаяний у непослухові. Хіба дають бодай малесенький привід для двозначного тлумачення такі відкриті, виразні і рішучі слова? Небо, каже, і земля проминеться, але не минуться слова мої. Матвія 24:35. Не можна знайти в цих словах двозначності, і не лишають вони жодного місця кривим мудруванням. Він не сказав ці чи інші, а слова мої. Тобто всі, цілковито всі не проминуть. Бо написано: вірний Господь у своїх словах, Псалом 145:13. Чи він щось забороняє, чи наказує, чи обіцяє, чи погрожує, чи дозволяє, бо однаково карає як за злі вчинки, так і за невиконання добрих діл. Для душі, не зовсім спотвореної невірством, доволі доказів і прикладів, навіть вистачило б і того, що сказано було про суд над Петром, бо не вчинив він нічого забороненого, не полишив виконання якогось наказу, за що його можна було б звинувачити у недбальстві чи зневазі. Він лишень не погодився прийняти служіння і пошану від володаря, тому отримав таке попередження про кару, якої не уникнув би, коли б не поспішив випередити гнів Господа і негайно не виправився. Попри те, добрий і милосердний Бог, будучи довготерпеливим, виявляє до нас прихильність і досить часто у різних ситуаціях, щоб душа, спонукувана і сповнена численністю та повсякчасністю благодіянь, урешті змогла відкинути давню звичку до беззаконня. Василій Великий. Про суд Божий.